Що записався для виступу Василь Петрович Гандзюк. Будь ласка, Василь Петрович. Будь ласка, по регламенту до п'яти хвилин.
Громадська організація «Контроль громади». Ви знаєте, я на протязі багатьох років мені е, приходилось звертатись до адвокатів, але і хмельницькі, і кам'янецькі адвокати, вони кажуть, що я лучше візьму справу криміналь... три справи кримінальних з убійством в другому районі, тільки не у вас. Тому що нам тут ваші правоохоронні судові органи такі створюють умови, що ми тільки не можемо нічого доказати. Тому всіх така думка, що і людей, що самий корумпований район області – це Дунаєвець. І тому сьогодні хочеться висловити ту недовіру, яка вже висловлювалась попередньо керівником Ради Майдану, мені, до наших правоохоронних органів. Шановні, ви повинні не кришувати цю корупцію, яка розвивається в районі, а ви повинні її ліквідувати. Останнє ганебне питання по земельні питання, які у нас відбулися на сесії районної ради. Ви знаєте, що без відома головів сільських рад, без міського голови нашого Дунаєва, винесено було на затвердження сесії районної ради грошової оцінки тих земель, про які ніхто не знав. Як це можна дати грошову оцінку, я звертаюся до земельного відділу, і виносити це на сесію, на, цей, на сесію районної ради, яка тут основна корупція в нашій районній раді. Як це земельний відділ може забрати у міської ради тридцять один гектар землі, яка під забудову стоїть? Міська рада витратила вже п'ятсот тисяч гривень на цю технічну документацію, на план меж міста. А це питання беруть наших земельщиків під паху, везуть туди і там всі питання рішають. Ну як так можна? Якби прокурор ходив на кожну сесію, на кожну комісію, він би це, якби не хотів, то він би бачив, що є порушення. І зараз що? Делегувала, це питання зняли з порядку денного затвердження грошової оцінки. Зняли, вони делегували на комісію. Комісія не має права затверджувати це питання грошової оцінки. Вона може делегувати знову на наступну сесію. А вже затверджено і вже зареєстровано, є інформація там. От займайтеся, є відповідні заяви. І ми зараз будемо оприлюднювати і будемо вас контролювати. Як це можна в міської ради, ради п'ятсот тисяч гривень вгробити? Шановні. А зараз це, щоб по-нашому це все зробити, це вийде в півтора мільйона.
Чому ви, коли міська рада до вас по сільхозтехніці на гектарі землі, за яку платити оренду, звернулася, щоб ви відстояли, щоб вони платили в міський бюджет гроші? Ви що, ви відмовилися? Міська рада програла суд. І суд зобов'язав сільхозтехніку, сільхозтехніку платити або не платити. Розумієте, з кожного підприємця ці кожний сантиметр міряють, а ви щось не годні. І ніякого заперечення, ніякого чого немає. Ну, шановні, чому ми очолюємо цю корупцію, шановна прокуратура? Чому ми це очолюємо? І ті всі фіскальні органи, які повинні виявляти це все, вони це все прикривають. А чому вони прикривають? Тому що вони від цього щось мають. Але цей земельний відділ, його, я не знаю, воєнні часи його вивели тут і розстріляли отут, на цій площі. Як так можна зробити? Без відома. Чому на ту комісію сепаратистську, я не можу назвати, А П К, яку входять, ви знаєте хто. Ті люди, які на сесії рекомендують наділ землі собі і своїм близьким, рідним, і самі за це голосують. Ні на жодній сесії не було піднято питання і об'явлено, що є конфлікт інтересів, що є заяви у цих людей, яким наділяються землі. Зараз я знаю, є заяви, ви зараз понаписуєте ці заяви, але це вам не поможе. Прийде Майдан до вас, прийдуть ті хлопці зі Сходу, і ми з вами розберемося. Ви зараз ставите колеса, колеса всім шпильки, гальмуєте, що влада нічого не робить. І вже створили організацію громадську, видите ли, на вибори дві тисячі п'ятнадцятого року, як хотять Дунаєвеччина і рідний край, де ходять кучераві та всі разні, ті всі регіонали. І вони зараз вже до виборів готуються, а Кучераві вже каже, що а ми ще прийдемо до влади. Та не прийдете ви до влади. Тому що, якщо ви будете правоохоронні органи кришувати це все, от іде перевірка по району, по нашому зверненню. Як вони перевіряють? По документах? Та не так перевіряється разом з фінотділом. Дивиться матеріал, який закуплений, який використано. Як по документах доказати, чи поставлялося м'ясо в школи, чи кури поставлялися? По документах, да, м'ясо поставлялося. А що дійсно поставлялося? В школи. Сім'я Кучеравого три роки деребанила на школи по завищених цінах ці м'ясо свиняче, яловичине. Та по таких цінах, що нам і не снилося. Одна філейка йшла, як на базарі було сорок, там було п'ятдесят п'ять. Нормально, правда? Ви це все не бачите, шановні. Чому ви це не бачите?
І зараз ми проконтролюємо. Почти сімсот чоловік стоїть на участку там на тій землі, яку ви віддали Петльовому. І він сам на цій комісії голосував за свою жінку, за подільський бройлер, за себе. Голосував, щоб надати грошову оцінку. На що це похоже, шановні? Ходіть на комісії, є корупція, її треба викривати. А він ще погрожує, що наймана людина. Чому ви не працюєте? Чому стіна стоїть у нас в районі? Стіна стоїть, куди не тикнешся. Що, люстрація? Буде люстрація.
Василь Петрович, значить, Василь Петрович.
І буде люстрація. Тому я, мене, я сказав, що нехай працюють так, як потрібно. І не треба прикривати цю всю корупцію. Ми це вже оприлюднили, і зараз по цих, по районній раді, звернення я особисто їздив в С Б У, будуть провіряти на цю корупцію. І будуть вас питати всамперед. Чого депутати цю корупцію створили? Самі себе наділяють, самі за себе голосують. От стоїть питання.
Василь Петрович, дякую. Регламент закінчиться. Тепер наступне.
Слава Україні!
Героям слава. Тепер по цьому питанню, що ви озвучили. Я вам, ну не вам, а всім присутнім в залі, так просто виходить, трошки йдемо вже не вийшли за межі ніби порядку денного колегії. Але це таке, нічого страшного, це нормально, це у нас є робоче питання. Щодо земельних питань, які ви озвучили по землі, нарада проводилася на минулому тижні. Володимир Володимирович, Віталій Степанович, вони проводили нараду, міська рада була, земельний відділ були, ці питання вияснялися, і інформація йде зараз для того, щоб дійсно вияснити правомірність вернення цих земель. Це виясняється. То, що, можливо, прокуратура там не знала, чи міліція за ці землі, так вибачте, ми самі цього не знали, ви знаєте, як це робилось. Тому питання зараз, скажімо так, вивчається активно і буде проводитися відповідні перевірки відповідними органами, хто має на це право. Бо тому що виявити ми виявили, перевірити далі ми не маємо права цього робити.
Є заява, і ми зараз будемо контролювати.
Все, питань нема.
Та, там всі вимоги.
Василь Петрович, є заява.
Виявити і прийняти прокурорське реагування.
Ну так питань нема. Обов'язково. Обов'язково, бо тому що там вбачається, можливо, вбачаються певні порушення і будуть виявлятися.
Та там кримінал, кримінал в районній раді.
Щодо, щодо інших питань, дійсно, питань є багато. От зараз перевірка по освіті, ви говорите, да, триває. Там підключили ще працівники з Хмельницької фінансової інспекції. Перевірка триває, дійсно, ми теж влізти туди ми не маємо права, тому що ми перевірку не проводимо. Але всі такі е, факти, все, що вами озвучать, все, що ми виявили, от Володимир Володимирович, Віталій Степанович активно працює над цих питаннях, воно виявляється і далі є, є, звичайно, певні питання, бо тому що заборона перевірок. Але нічого, є інші методи, і ми це виявляємо, і робота буде проводитися. Значить, щодо правоохоронних органів, які там звинувачення ви надаєте, ну, можливо, да, там є питання, але принаймні це, значить, ми е, дамо, значить, що там, час на підготовки, можливо, ці всі питання, якщо треба, не будуть озвучені десь при іншій колеги чи при іншій нараді. Е, так, то, що ви озвучуєте, ну, я не знаю, як це можна назвати. Да, є, Ви контролюєте, кажете, да, це питання?
Віталій Васильович, тепер учасникам АТО от зараз вийшла постанова надавати земельні ділянки.
Хорошо.
От в Москутинцях також віддали цих тридцять чотири гектари. Що ми маємо зараз віддати тим хлопцям, що прийдуть з сходу? Як вони скажуть, що дайте нам кусок землі. Ну що ми можемо віддати?
Питання болюче, ми це знаємо. Ми це піднімали, це питання ми знаємо.
А от в Петльованому віддали цих тридцять чотири гектари.
Так якщо воно буде незаконна передача цієї землі, воно, звичайно, буде повернуто міській е, владі і е, міська рада тоді буде уповноважена ці землі надавати учасникам АТО. Це, це, ми знаємо ці питання.
Якщо вони зараз документи заднім числом понаписують, то я, я знаю, як це робиться.
Ми знаємо, що люди звертаються на забудову вже, звертаються на землю. Звичайно, що в Мочарах їм ніхто не буде триста гектарів землі надавати.
Тепер вон по автопарку піднімалось питання теж. Люди внесли гроші по тому, по тій будівлі. І десь той забудовник, що мав їм будувати, зник, і зараз люди лишились на це, на, як той казав, при своїх інтересах.
Відповідними заявами, скаргами є вони і в обласній адміністрації, і в обласній міліції. Так, Сергій Михайлович, там є відповідно за це. Я знаю, що питання це дійсно піднімалося, воно зараз активно теж вивчається, і якщо якісь там незаконні теж є е, рішення, вони будуть скасовані.
Як, як можна, це будинок для працівників міліції? Як вони не можуть обстояти свої інтереси, то про який професіоналізм можна говорити? Як вор у вора.
Там трошки не так, там е, да.
Ну, майже так.
Так, добре, дякую. Йдемо далі по плану. Почули всі одне одного, висновки робимо. Працюємо далі. Е, шановні члени колегії, у вас є е, проект рішення колегії, з яким ви мали можливість ознайомитися. Пропоную інформацію взяти до відома, допрацювати даний проект з урахуванням всіх зауважень, пропозицій та прийняти розпорядження. Хто проти? Хто за? Є якісь, є якісь зауваження до цього? Немає. Дякую.